Бригада тримає фронт. Війна. Люди мають поранення, людям потрібно відновлення, людям потрібна ротація. Але дуже багато людей в нас, на жаль, звільняється на законних підставах, тому що раптом прослуживши там півроку, рік, півтора, вони розуміють, що демобілізації не буде, ротації нема, і вони починають шукати вихід ось таким законним шляхом, аби, ну, залишити Збройні Сили України. І залишають. Дуже багато підстав, потрібно догляд за сімейними обставинами, по догляду за родичами першої лінії, там дружина, мати, батько, в кого хто, перша, друга група відкрили, все, документи представили, оформили, ми не можемо відмовити. І людина просто звільняється, їдуть, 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 їдуть. Була бригада, зараз потрібно відновлювати.
Ні, це насправді нормальний процес, бо, ну, дійсно, по-перше, в нас іде вже 2,5 роки широкомасштабного вторгнення і фактично вже більше 10 років війни насправді. Тому це нічого дивного в тому, що навіть відносно новоствореній бригаді потрібне відновлення, це нормальний процес. І якраз почали глядачі нам надсилати питання, буду їх поступово озвучувати. Перше стосується схожого питання. Чому створюють нові бригади, а не комплектують існуючі? Це питання швидше, звичайно, до командування, але, можливо, є роздуми з цього приводу.
Ну, так. По-перше, комплектують. От бачите, докомплектовують нашу бригаду. Це ми не лише людей набираємо, і техніка, яка у нас є на озброєнні, ми її відновлюємо, якраз коли період відновлення, так званий, для бригади, то відновлюється все. І персонал, люди, і техніка. Все відновлюється на той рівень, який дозволить на високому боєздатному рівні тримати оборону, виконувати свої бойові завдання. А що стосується створення нових бригад, ну, стосовно моїх роздумів, то можу сказати, що ротації, які відбуваються з бригадами, вони потребують якраз от збільшення кількості бригад, що дозволить замінювати одну бригаду іншою. Хоча ми, от, наприклад, наша бригада, конкретно 21-ша окрема механізована, ми більше року стояли на одному напрямку, і ротацій зовнішніх в нас не було. І, на мій погляд, це більш доцільно, коли відбувається не зовнішня, а внутрішня ротація. В чому різниця? Зовнішня ротація – це коли бригада заводиться на 2-3 місяці на гарячу точку, вона тримає там як може, скільки може, потім її виводять, на її місце заводять нову бригаду, от новостворену або відновлену, а бригаду, яка тримала цей напрямок, виводять на відновлення, вона знову починає набирати техніку та персонал.
Як було в нашому випадку? Ми стояли постійно на одному напрямку, тримали одні й ті ж позиції. В нас відбувалася ротація внутрішня, тобто кількість людей, кількість військовослужбовців дозволяла нам замінювати одних
Ну, тих, хто не знаходиться на лінії бойового зіткнення.
людей на інших. Так. Тобто зайшов один взвод 3-4 дні, його вивели, інший взвод 3-4 дні, а ті поки миються, бриються, чистяться, тому що коли ти стоїш в окопі, коли ти напередку, там тобі не до душу, то зрозуміло.
Угу.
Хоча ми і там намагаємося і польову лазню створити, і все. Але коли йде обстріл, коли відбуваються бойові дії, зовсім там інша ситуація. Так от, 3-4 дні до 5 тримаємо оборону, відводимо людей, знову інші зайшли, і так, тобто внутрішня ротація, це дозволяло триматися на одному тому самому напрямку, стояти на одному тому самому напрямку довгий час. В чому, на мій погляд, позитив от саме такого варіанту, такого рішення внутрішньої ротації? Тому що загальна логістика, яка вже налагоджена в цьому регіоні для усієї бригади, вона не змінюється, вона не порушується.
Угу.
Тому що бригада – це ж не лише...
Ну, це спрощує і пришвидшує логістику.
Так, звісно. Це ж не лише люди, які сидять в окопах, в танках, які виконують бойові завдання. Це тилові посади, до речі, на які ми теж набираємо людей. Це тиловий фронт цілий, це забезпечення, матзабезпечення, збройне забезпечення. Це все потрібно відновлювати, налагоджувати, підвозити, відвозити, з'єднувати, готувати їсти і таке інше. Так от, всі ці зв'язки, вони за рік налагоджуються. Ми ж стоїмо на одних тих самих місцях, в одних тих самих селищах, вже знаємо, куди їхати, звідки, приблизно скільки часу обідвести з однієї точки до іншої.
Угу.
Це дуже важливо, це все не порушується. І ось така внутрішня ротація дозволяла зберігати ось цю логістику і максимально ефективно виконувати бойові завдання. Коли от зовнішня ротація, коли одну створюється більша кількість бригад і одну бригаду замінять іншою, ну це ситуація, коли на 2-3 місяці заводиться на якусь гарячу точку, тоді просто там інший підхід у виконанні бойових завдань.
Угу. Ну, але додам ще таку свою нефахову точку зору, одразу кажу, і це моє судження, але, як на мене, все ж таки, незважаючи на вже там 10 років війни, все одно Збройні сили України досі перебувають на етапі такої трансформації від армії мирного часу до армії військової, тому це нормально, бо фактично створення нових підрозділів, воно відповідає новим завданням.
Так.
Так, у нас взагалі нові підрозділи і нові типи підрозділів створюються. У нас новий, як це правильно називається, новий рід військ навіть створено, да, фактично було під час вже широкомасштабного вторгнення безпілотних апаратів, і раніше такого просто не було.
Абсолютно, да.
Тобто, ну, відповідно, це потрібні нові спеціалісти, нові підрозділи, нова логістика, і все це.
Ще одна ремарка з приводу нових бригад. Ну, у мене є власний досвід служби і в Я ж не одразу потрапив в 21-шу бригаду, я спочатку там був в управлінні танкового батальйону іншої бригади. Так ось там якраз була техніка радянського зразка, там Т-64, один був трофейний Т-72 танк. Тобто це танковий батальйон з технікою радянського зразка. От яким чином можна було замінити одну техніку на іншу? Наприклад, приходять леопарди, забираємо Т-64, даємо леопарди. Ну, це зовсім інша машина, людей треба перевчати. То вже краще навчити з нуля іншу бригаду, створити танковий бат, як в нас вже в 21-й бригаді, людей, які вчилися в Швеції, їздили спеціально, фахово готувалися для роботи на леопардах, для ведення бойових дій на леопардах. І зовсім інший підхід, і це набагато легше, простіше, ніж...
Який порядок часу потрібен для підготовки, ну, от, наприклад, це водія танку?
Ну, 2 місяці їздили наші бійці, так, щонайменше.
Це щонайменше 2 місяці. Це ми говоримо насправді не про команду, навіть якусь посаду, це просто водій механічного там пристрою. Друзі, мені редактори завжди нагадують, я навіть